Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні ми з вами закріпимо ділення з остачею і будемо розв'язувати задачі. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти. На уроці не дрімати, а старанно працювати. Почнемо урок з усного рахунку. Зберіть букет, обчисліть вирази. 3 помножити на 22 і за квіткою відповідь 66. Отже, складаємо букет. Наступне 50 помножити на 9 буде 450. Наступна квітка у вазу. Тепер 88 поділіть на 8 буде 11. 12 помножити на 4 48. Від числа 120 відніміть 30. Відповідь 90. Складаємо наступну квітку, обчисліть 70 помножити на 4 280. 30 тепер поділіть на 15. Це буде 2. Наступне 16 помножити на 2. Так, це буде 32. Наступну квітку у вазу. І останнє 600 поділіть на 60, це буде 10. Ось ми зібрали гарний букет у вазу. Молодці! Запишіть дату сьогоднішнього уроку у каліграфічній хвилинці, випишіть числа, які діляться на 8. Давайте перевіримо, і ви виписали такі числа. Молодці! Математичний диктант. Запишіть числа, що ви бачите на квітах, які діляться на 5 без остачі. Повторюю, числа, які на квітах, запишіть, які діляться на 5 без остачі. Наступне. Запишіть числа, які в результаті ділення на 5 мають в остачі 3. Виберіть числа на квітах, які в результаті ділення на 5 мають в остачі 3. Наступне. Запишіть тільки частки при діленні чисел 18 і 8. Тільки запишіть, скільки отримаємо в частці. І 31 і 6. Скільки це буде в частці? 18 і 8 і 31 і 6.
Наступне усно поділіть на 7 числа 23, 39 та запишіть тільки остачі. Усно поділіть на 7, повторюю число спочатку 23, запишіть тільки остачу і поділіть 39 на 7 і запишіть тільки остачу. Перевіримо. А у вас так отрималось? Молодці. Працюємо усно. Які числа закрили квітки? Тепер числа, які закрили червоні квіти, поділіть на 2, а числа, що закрили жовті квіти, на 3. І перевіримо ділення. Отже, перше. Червона квітка закрила число 11. Ділимо на 2. Це буде 5 в остачі 1. Перевіримо. Ми частку 5 множимо на дільник 2, це буде 10, і додаємо остачу 1, буде 11. Ми отримали 11, настільки і ділили. Наступна жовта квітка закрила число 13, ділимо на 3. Це буде 4 в остачі 1. Перевірте. 4 помножити на 3 і додати 1 буде 13. Наступна червона квітка закрила число 15. Ділимо на 2, це буде 7 в остачі 1. Перевірте, 7 множимо на 2 і додаємо 1. Це буде 15. Наступна жовта квітка закрила число 16, ділимо на 3. Це буде 5 в остачі 1. Перевірте. 5 помножити на 3 і додати 1. Це буде 16. Наступна червона квітка закрила число 17, ділимо на 2. Це буде 8 в остачі 1. Перевірте. 8 множимо на 2 і додати 1. І останнє, жовта квітка закрила число 19, ділимо на 3. Це буде 6 і в остачі 1. Перевірте. 6 множимо на 3 – 18 і додати 1. Ми отримали ділене 19. Виконаємо ділення з остачею. 35 поділити на 6. Пригадуємо. Нам потрібно знайти найбільше число, яке менше 35, і ділиться на 6. Це 30. Ділимо на 6, це буде 5. І в остачі від 35 відняти 30, в остачі буде 5. Наступне 43 поділити на 8.
Число, яке ділиться на 8 до числа 43, це 40. Ділимо на 8 буде 5. І в остачі 3. 74 поділити на 10. Число, яке ділиться на 10, це 70. 70 ділимо на 10, це буде 7. І в остачі 4. При діленні на 10, пригадуємо, у двоцифровому числі 4 це буде, тобто одиниці двоцифрового числа буде остача. 64 поділити на 6. Число, яке ділиться на 6 до числа 64, це 60. Ділимо на 6 буде 10 і в остачі 4. 50 поділити на 7. Число, яке ділиться на 7, це 49. Ділимо на 7, це буде 7 і в остачі 1. І 28 поділити на 13. Отже, ми ділимо двоцифрове на двоцифрове, ми добираємо, починаємо множити з 2. 13 множимо на 2, це буде 26. Підходить. Отже, це буде в частці 2 і в остачі від числа 28 відняти 26 – 2. Розв'яжемо усну задачу. Для складання букету флорист використав 23 тюльпани, витративши чверть усіх квітів. Скільки тюльпанів було у флориста до початку роботи? Нам потрібно помножити чверть, це помножити на 4. Отже, 23 помножити на 4. Ми розкладаємо 23 на 23, 20 множимо на 4, це буде 80, 3 множимо на 4 – 12, додаємо отримані результати, буде 92. Отже, 92 тюльпани було у флориста до початку роботи. Розв'яжемо тепер письмову задачу. Букет коштував 270 гривень. На честь свята була оголошена знижка на букет на 1/3. Яка нова ціна букета? Щоб відповісти на питання задачі, яка ж була нова ціна букета, спочатку дізнаємося, наскільки ж була знижка. 1/3 нам потрібно 270 поділити на 3. Це буде 90 гривень, настільки знизилася ціна. Тепер ми можемо дізнатися, яка ж нова ціна, якщо було 270 і знизилася на 90, нам потрібно від 270 відняти 90. Це буде 180 гривень нова ціна букета. Наступна задача розв'яжемо. Петрик вирішив привітати маму і бабусю з Днем матері. У нього є 100 гривень. Чи вистачить йому грошей, щоб купити два букети по 45 гривень? І чи зможе він ще придбати букет і для прабабусі? Отже, спочатку нам потрібно дізнатися, скільки ж йому потрібно грошей на два букети. Ми 45 множимо на 2, це 90 гривень, він витратив на букети, а у нього 100 гривень. Отже, вистачить. Тепер чи зможе він ще придбати букети для прабабусі? Ми від 100 віднімемо 90, в нього залишається 10 гривень. Отже, зможе? Не зможе. Йому вистачить тільки на два букети, а ще придбати для прабабусі він не зможе. Логічна вправа. На першому рядочку 3 тюльпани у сумі буде 60. Отже, ми можемо дізнатися, що один тюльпан тоді це 20, позначає число. На наступному рядочку вираз із квіточок буде у сумі 13. Ми вже знаємо, що тюльпан 20, ми можемо дізнатися ромашки. Від 30 відняти тюльпан 20, це буде 10. І ділимо на дві квіточки ромашки, це буде 5. В наступному рядочку у різниці 3. Якщо ромашка вже 5, ми віднімаємо 3, щоб дізнатися дві квіточки, це 2, тому одна квіточка – це число 1. І на третьому рядочку нам потрібно дізнатися, чому ж буде складати цей вираз. Якщо жовта квіточка – це 1, тюльпан 20 і ромашка 5. За порядком виконання дій у виразах ми спочатку множимо 20 на число 5, це буде 100, і додаємо жовту квіточку 1, тут буде 101. У домашньому завданні вам потрібно виконати ділення з остачею і розв'язати задачу. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам!